У старовинному будинку жило прекрасне дзеркало. Воно мало чудову здатність показувати справжню красу кожного, хто в нього дивився. Його рама була вирізблена з дерева, а скло сяяло чистим ясним світлом. Але потім у будинок заселилися нові мешканці. Вони щодня підходили до дзеркала і казали: «Яке ти брудне! Подивися, скільки на тобі плям!» Спочатку дзеркало дивувалося, воно ж було чистим, але люди повторювали це знову і знову. І поступово дзеркало почало їм вірити. «Ти нічого не варте», – говорили вони. «Ти стаєш тьмяним, ти вже не таке красиве, як раніше. Ти розчаровуєш нас». І найстрашніше, вони шептали один одному про дзеркало, коли думали, що воно не чує. «Бачиш це старе дзеркало? Воно зовсім знецінилося. Невідомо, навіщо ми його тримаємо». І дзеркало почало згасати. Не тому, що справді втрачало свою красу, а тому, що повірила у ці слова. Його скло тьмяніло день за днем. Воно перестало показувати справжнє відображення. Замість цього воно намагалося показати те, що від нього хотіли бачити інші. Може, якщо я буду ідеальним, вони нарешті побачать мою цінність, думала дзеркало. Але чим більше воно намагалося, тим більше його критикували. Чим більше воно втрачало себе, тим менше його цінували. Одного вечора, коли в будинку нікого не було, через відчинене вікно залетіла мудра сова. Вона довго дивилася на дзеркало, а потім тихо запитала: «Скажи мені, коли ти востаннє бачила своє справжнє відображення?» Дзеркало здригнулося. Воно й не пам'ятало. Я... я не знаю. Я так давно дивлюся лише на них, намагаюся показати те, що вони хочуть бачити, але їм все одно нічого не подобається. Сова підлетіла ближче. А ти знаєш, чому дзеркала існують? Дзеркало похитало головою. Дзеркала існують не для того, щоб підлаштовуватись під погляди інших. Вони існують, щоб показувати правду. Твоя цінність не в тому, що про тебе думають, а в тому, ким ти є.
Але вони кажуть, що я брудне, тьмяне, непотрібне. Вони говорять це не тому, що це правда, м'яко сказала сова. Вони говорять це тому, що хочуть бачити своє відображення у зручній для них формі. А коли ти показуєш правду, вони нападають на тебе, бо не хочуть бачити реальність. Сова розправила крила. Але ось у чому секрет. Коли дзеркало перестає бути собою, воно перестає бути дзеркалом. Воно стає просто шматком скла. Що ж мені робити? Прошепотіло дзеркало. Я так довго було з ними, я вже не пам'ятаю, як бути собою. Почни з малого, відповіла сова. Просто визнай, я дзеркало. І моя цінність не залежить від того, чи подобається моє відображення тим, хто в мене дивиться. Ці слова відлунювали у серці дзеркала всю ніч, а вранці, коли перший мешканець підійшов і знову почав критикувати, щось у дзеркалі змінилося. Воно вже не намагалося підлаштуватися, воно просто показало правду, чисте, ясне відображення. Що це? Обурився мешканець. Ти зухвалішаєш, як ти смієш? Але дзеркало відчуло щось дивовижне. Блиск повернувся до його поверхні, тому що воно знову стало собою. У наступні дні критика посилилася. Мешканці були шоковані тим, що дзеркало перестало їх слухатися. Вони вигадували нові способи принизити його, шептали про нього, намагалися зробити так, щоб воно знову почувалося нікчемним. Але дзеркало прийняло рішення. Важке, страшне рішення. Я виберу себе, прошепотіло воно однієї ночі, навіть якщо це означає залишити цей будинок, навіть якщо доведеться почати все спочатку. Я краще буду собою на самоті, ніж буду втраченим шматком скла серед тих, хто мене знецінює. І коли наступного дня через відчинене вікно знову залетіла сова, дзеркало сказала: «Я готова йти. Я не знаю, що буде далі. Мені страшно. Я так довго було тут, але я більше не можу втрачати себе».
Сова усміхнулася. Це найсміливіше рішення, яке може прийняти дзеркало. Пам'ятай, починати можна у будь-який момент. Твій вік, твій досвід, твоя історія – це не перешкоди. Це твоя сила. І того самого вечора дзеркало покинуло старий будинок. Це було страшно. Воно не знало, куди йде, але вперше за багато років воно відчуло себе живим. Дорогою воно зустрічало інших. Одні були здивовані його сміливістю, інші засуджували. Але дзеркало вже знало свою цінність. Воно більше не шукало підтвердження у поглядах інших. Через деякий час дзеркало знайшло нове місце – маленьку майстерню художниці. Вона побачила його і сказала: «Яке прекрасне дзеркало! Воно має таку глибину, таку правду у своєму відображенні. Відчувається, що воно пройшло через багато, але не втратило себе. І вперше за довгі роки дзеркало засяяло своїм повним світлом. Воно зрозуміло головне – його цінність ніколи не залежала від того будинку. Вона завжди була у ньому самому. І коли воно обрало себе, воно не втратило все. Воно знайшло себе. Іноді, коли у вікно залітала сова, дзеркало казало: «Знаєш, я боялася, що якщо піду, залишуся ні з чим. Але виявилося, що я залишилась з найголовнішим – із собою. І це було найкращим початком». Сподіваюся, ця казка надасть вам силу повірити у себе і зробити перший крок до нового життя. Ця казка показує процес втрати себе через токсичне оточення, момент усвідомлення і рішення змінити життя, страх початку з нуля і сміливість це зробити. Щасливий кінець, де головний герой знаходить себе. Метафора дзеркала дуже точно передає, як токсичне оточення змушує втрачати себе, як постійна критика і плітки знецінюють, що намагання підлаштуватися не допомагає, важливість обрати себе, навіть коли страшно, що починати заново можна у будь-якому віці, і що твоя цінність не залежить від думки інших, бо наша цінність не визначається тими, хто нас знецінює.
Залишатися там, де руйнують нашу ідентичність, це не вірність, а зрада себе. Обрати себе не егоїзм, це акт любові до себе і повага до свого життя. Починати заново можна у будь-якому віці, на будь-якому етапі життя, бо наш досвід – це не тягар, а мудрість. Наші роки – це не обмеження, а сила. Коли ми обираємо себе, ми не втрачаємо все. Ми знаходимо найголовніше – себе справжнього. Пам'ятайте, дзеркало, яке втратило своє відображення заради інших, перестає бути дзеркалом. А ви створені бути собою, яскравими, цінними, справжніми завжди. Нехай ця казка стане промінчиком світла для тих, хто у темряві, і крилами для тих, хто боїться злетіти.